За відгуками користувачів, найкращий варіант із дешевих китайських акумуляторних секаторів в порівнянні з більш дорогим, десь на 2000 гривень дорожчим Крайсманом, що я тестував минулого разу. Крайсман розрахований на різ гілок 3 см, тому має відповідно важчий механізм та батарейку. Новий секатор більш легкий, важить на 300 грам менше. Розрахований на різ гілок 2,5 см діаметра. Акумулятор макітовського типу, тож якщо ви маєте в господарстві акумуляторну техніку Makita, акумулятори з них спокійно підійдуть до цього секатора. Працювати він стане набагато довше, але й важити буде набагато більше. По продуктивності заявлено 3-4 години інтенсивної роботи на крайсмановському акумуляторі. Я вже встиг обрізати на замовлення дві ділянки, і одного акумулятора мені вистачило на 6 годин інтенсивної роботи. Включення. Кнопка активації акумулятора, після цього два нажима курка, і секатор готовий до роботи. Цифровий дисплей показує заряд батареї. Дуже зручно, і кількість різів від включення. Два типу різу передбачено. На повне розкриття для максимального різу активується довгим нажимом на курок та на зменшений розмір різу для покращеної роботи в кроні. Переключення довгий нажим на курок. На твердій шовковиці робота легка, різ чистий, зусилля на курок мінімальні. Для виключення секатора довгий нажим на курок та одночасне відключення акумулятора. Все, можна ховати. Максимально економний комплект іде в картонній коробці. Тушка акумулятора, одна батарея, якої має вистачити на 3-4 години роботи, та зарядний пристрій. Наявність та ціну комплекту уточнюйте через особисті повідомлення.